Вітаю всіх! Хочу подивитись Запорізький напрямок на квітень місяць. Тому що пишуть про загострення, загрози, все, що можна. Запорізький напрямок, квітень місяць. Бойові дії, загрози, окупація, просування, все. Яка загальна тенденція? Загальна. Почнемо з загального. Ворог там дуже активний, зрозуміло. Зміни. Лізти будуть. Нам справ... Вважають, що це навіть справедливо. По королю Пентаклів це навіть потрібно з точки зору ворога. І війна. Активізація бойових дій. Активність. Справедлива, на їх думку. Кінцевий результат. Угу. Дуже гаряче. Зміна стану на такий загострення, гарячий напрямок. Палає, летить. Руйнація. Дуже багато руйнування. П'ятірка пентаклів, дуже багато руйнування. Руйнації, проблем, ресурси, втрати військової техніки з обох сторін. Так, тепер. Ворог матиме успіх по просуванню. Ворог матиме успіх по просуванню. Скажімо так, ворог матиме успіх, але я б не сказала, що це буде прям вау. Він готується. Він довго до цього готувався, щоб мати цей успіх. Жертви. Більше розмов про це. Більше як розмов і намагаються домовитись про цю територію, про цей напрямок. Ворог знає, що він робить. Довбати буде страшне щось. Ці просування матимуть характер, я б не сказала, що прям значущий, але дуже руйнівний. Конкретно руйнівний і намагання до себе піджати ситуацію. Тепер. Наші, наші З С У втримають наступ ворога на Запорізькому напрямку. Наші З С У втримають наступ ворога на Запорізькому напрямку. Так. Це відповідь так. По пажу. Знову ж таки, відразу можуть щось не втримати, кудись відійти. І карта нагляду, споглядання за ситуацією, контроль ситуації. Не кинули вони. П'ятірка жезлів – оце захист. Дійсно захист.
Важко, дуже важко. Двійка мечів. Дуже добре. Чому? Тому що це зупинка в певній точці буде. Новий рух цей буде зупинений. Більше ілюзорності від того, що це прям страшна річ. Це страшна річ. Там, де буде наступ, важко. Це зрозуміло, що хто проживає при фронтовій зоні, це ж на ваш страх і ризик. Завжди. Розмов багато про це, ілюзії, що буде там щось таке. Багато розмов і якихось неправдивої інформації отримується. Давайте подивимось так, що відбувається на Запорізькому напрямку, про що нам не кажуть. Що відбувається на Запорізькому напрямку, про що не кажуть. Там зміни карти фінансів, тобто концентрація ресурсів, підготовка, і це все не одного дня справи. Так, тепер повторення ситуації відбувається. Там же таке було. Можливо, якийсь такий наступ був. Така ситуація вже була. Кінцевий результат. Рух. Такий хитрий, підступний. Вночі, можливо, рух більше, коли темно. Двійка жезлів. Такий момент, що два напрямки з двох сторін. І, так, знаєте, двойственні ситуації в плані того, що робити. Така розтеряність. Що, що робити? Одні можуть тиснути з двох сторін, інші думати, як краще зробити. Ну, ось так. Приховується там також багато. Тепер, що, мабуть, цікавить найбільше жителів Запоріжжя? Хочу зробити акцент на чому? Я як житель міста-мільйонника. І житель, який виріс в Дергачівському районі, спокійно можу це коментувати. Як це передмістя і саме місто. Тобто, я прекрасно розумію, що якщо ось, наприклад, летять дрони, передмістя буде сильно страждати. Я прекрасно розумію, що це лотерея. У мене там півжиття. При цьому я розумію, що треба захищати місто. Все.
Ось що я вам можу сказати на цю тему. Коли ви мені пишете, що там теж люди, так, коли я там знаходжуся, теж людина. Там в мене є родичі, там моє майно є, там є мій кіт, моя велика біла собачка іграшкова і ще всякого при всякого. Але при цьому я прекрасно розумію, якщо там знаходжусь, а я не знаходжусь там, відповім вам більше. Через певні причини. Ось і все. Тому, будь ласка, зрозумійте мої питання, для чого це робиться? Ворог зможе просунутись під час наступу ближче до самого Запоріжжя. Ворог зможе просунутись під час наступу до самого Запоріжжя ближче. Ближче до міста. Ні. Відразу скажу ні. Вони отримують розчарування. Ні, до Запоріжжя ні. І відразу вилазять домовленості. Ні, до Запоріжжя їх не пустять. Це головне. Сила. Так, ніхто не пустить їх до міста. Так, оборона міста — це оборона обласного центру, це є один з головних моментів.